Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми розглянемо різні вирази для вираження занепокоєння та хвилювання англійською мовою. Тому давайте розпочинати! Перший вираз to be concerned, що означає бути занепокоєним чимось або кимось. Наприклад, I am concerned about the recent changes in the company. Я занепокоєний останніми змінами в компанії. Parents are always concerned about the safety of their children. Батьки завжди турбуються про безпеку своїх дітей. Наступний варіант to be worried, що означає відчувати хвилювання чи тривогу. She's worried about the upcoming exam. Вона хвилюється перед майбутнім іспитом. Don't be too worried. Things will get better. Не хвилюйтеся, все налагодиться. Третій варіант to feel anxious, що означає відчувати тривогу чи невпевненість. I always feel anxious before public speaking. Я завжди хвилююся перед публічними виступами. The uncertainty of the situation makes people feel anxious. Невизначеність ситуації змушує людей відчувати тривогу. Четвертий вираз to be troubled, що вказує на втрату спокою чи невпевненість. The news of the accident has left her troubled. Звістка про аварію не залишила її байдужою або змусила її хвилюватися. He seems troubled by the recent events at work. Здається, він стурбований останніми подіями на роботі. І останній варіант to be uneasy, що вказує на відчуття невпевненості чи дискомфорту. The unexpected noise in the dark alley made her uneasy. Несподіваний шум у темному провулку змусив її занепокоїтися. The unsettling news left everyone feeling uneasy. Тривожна новина змусила всіх відчути занепокоєння. Дякую, що приєднались. Тепер ви знаєте кілька способів вираження хвилювання та занепокоєння англійською. Використовуйте їх у своєму спілкуванні та ніколи не бійтеся виражати свої почуття. До зустрічі в наступних відео!